В цьому відео поговоримо про різницю між примітивними та reference-типами, про readonly properties, а також трошечки про immutability. Отже, дивіться, давайте опишемо тип точка, який буде описувати точку в декартовій системі координат. Так? Тобто буде мати X і Y, два property. І опишемо її, ну, давайте спочатку як кортеж. Тобто буде в нас type point tuple, і це масив, кортеж — це масив з фіксованою довжиною, це масив з двох number ів. Так? Тобто перший буде елемент це X, другий це Y. Так доволі часто описують точки. Ну і давайте створимо змінну path, яка буде в нас масив ось цих point tuple. І покладемо в неї дві точки, наприклад. Ну, або давайте три. 1, 1, 0, 0, 1, 1 і 2, 2. Ось є в нас такий масив. І дивіться, ми його оголосили як const. Отже, переасайнити, перепризначити цей path неможливо. Якщо ми спробуємо зробити path щось там таке, то це помилка компіляції. Because path is constant. Але path – це масив, це не примітивний тип. Це означає, що це reference тип, і сама змінна path, вона зберігає посилання. І насправді це означає, що хоча path у нас і const, ми все ще можемо змінити контент path. Ми можемо змінити те, що зберігається в масиві. Наприклад, дивіться, ми можемо взяти першу точку і покласти в неї замість точки 1, 1 точку 100, 100. Ось так. Це нам компілятор дозволяє зробити. Тобто наш масив, він immutable. Immutable означає незмінний, той, який не можна змінити. А const в даному випадку означає тільки те, що не можна перепризначити ось цю змінну. Це нічого не каже про сам зміст цієї змінної. Давайте детальніше це розглянемо на ілюстрації, що означає різниця між примітивними та reference-типами. Примітивні типи — це що в нас? Ну, основні це string, це number і boolean. Ось так я вам раджу це уявляти. Є в нас, наприклад, const num дорівнює 3. Так, ми оголосили змінну num. І що така ця змінна? Це якась комірка в пам'яті, так? Ну, якийсь ящик, коробочка. Я не знаю, уявляєте, що вам зручніше. І в цій коробочці лежить 3, бо ми сюди поклали 3. Ми її оголосили як const, Отже, перепризначити нам не можна. Що це означає? Що в цю коробочку покласти інше число не можна. Зробити num дорівнює 5, тобто покласти сюди 5 неможливо. І для примітивних типів в цій коробочці лежить саме те, що ми поклали. Тобто, якщо ми призначили 3, то ви дійсно можете собі уявляти, що в цій коробочці лежить 3, тобто саме число 3. Відповідно, для reference типів ситуація трохи інша, трохи складніша. Reference типи, вони в самій змінній безпосередньо зберігають посилання. Коли ми створюємо const array, і в даному випадку ми створили з допомогою літералу масиву, так, в квадратних дужках 1, 2, 3, створили масив. І в коробочці, ось цій array, в самій змінній, лежить не сам масив, а лежить посилання на нього. Ось так собі це уявляєте, що лежить в цій коробочці якийсь reference. Як він влаштований, це нас не цікавить. Що нас цікавить, що тут безпосередньо сам масив не лежить. А де масив лежить? В пам'яті десь є така область пам'яті, яка називається heap, тобто купа. Насправді також, як вона організована, нас не цікавить. Головне, що? Що в самій змінній цій коробочці немає масиву, є посилання на масив, а масив лежить де-інде, десь в memory, десь в оперативній пам'яті. Так от, ми оголосили цей масив як const, це означає, що переприсвоїти його сам масив, цей reference, ми не можемо переприсвоїти reference. Ось, і тут завжди буде посилання в змінній array, в коробочці array, буде посилання на певну ділянку пам'яті, так? Певну структуру даних в пам'яті, так краще сказати. Але це означає, що ми все ще маємо доступ до цього контенту, ми можемо отримати доступ і змінити його. Ми можемо переприсвоїти перший елемент, другий, третій, додати елементи і так далі. Тому що вони лежать окремо в пам'яті. Ось в чому головна різниця між примітивними типами. Ось це перший варіант, який ми розглянули, так? Тобто string, boolean, array, null і undefined – це також примітивні типи. І між об'єктними типами або reference-типами. Ну, об'єктні типи, мабуть, трошки заплутає, бо сюди входять не тільки об'єкти, масиви. Масиви – це також об'єкти. І функції. Функції в JavaScript – це також об'єкти. Але це інша історія. Тож оця ситуація, вона спільна для функцій, для об'єктів, для масивів. Ось. Це дуже важлива різниця. Ну і це спільно не тільки там для JavaScript, TypeScript, це спільно для всіх сучасних мов програмування високого рівня.
Отже, ми все ще можемо приприсвоїти контент. І взагалі така ситуація часто буває поганою. Є такий стиль програмування функціональний, в ньому є поняття immutability, що дані, які ми створили, їх не можна змінювати. Кожен раз, коли ви хочете їх змінити, створюється якби нова копія, новий такий snapshot, тобто, ну так, новий зліпок цих даних. І коли ми змінюємо дані, ми самі дані, той окремий якби екземпляр ми не змінюємо, а ми створюємо кожного разу нові. Це, звісно, потребує більше ресурсів, там більше пам'яті, але це гарантує, з такими даними набагато простіше працювати, бо вам не треба переживати, в якому місці коду ви ж передали посилання, так, а це означає, що контент можна змінити, і потенційно в будь-якому місці коду ваш цей контент, саме там вміст масиву або вміст об'єкту, property об'єкту можуть змінити, будь-яка функція в вашому коді може це зробити. І за цим слідкувати насправді складно. І ось підхід immutability, він так потребує більше ресурсів, але вам не треба переживати, що контент змінили, бо якщо контент змінили, просто створилась нова копія, новий snapshot, а той, що там існує, посилання на яке існує в вашій функції, він ще живий в пам'яті і він саме такий, як є. Отже, так, це була така довга підводка до readonly property. Є в TypeScript спеціально property readonly, якраз для такого випадку. Ми можемо оголосити цей масив readonly. Ну, точніше, це кортеж, так? Ось, створивши readonly, ні, почнемо не з цього. Це я оголошую readonly для point tuple, це я трошки збігаю наперед. Так от, ось наш масив саме тут. Ми можемо оголосити за допомогою ключового слова readonly, тобто виключно для читання, можемо оголосити ось цей path readonly масивом point tuple. І тоді бачите, що компілятор каже, що не можна змінювати контент елементу readonly масиву. Що можна тільки читати. Тобто, якщо ми там спробуємо вивести в консоль path 1, то все окей. Читати можна, а записувати, перезаписувати не можна. Отже, цей варіант ми вже убезпечили. Тепер ось ці комірки не можна буде перезаписати. Але тут є ще один якби рівень глибини, так? Бо кожен елемент, ми вважаєте, що це також як змінна. Ми її перезаписати не можемо, але вона сама, в свою чергу, також є масивом. Так? Що це означає? Що ми можемо отримати, ну, наприклад, second point, і це буде у нас path1. І далі ми що ми можемо зробити? Ми можемо взяти і перезаписати так само Перезаписати перший елемент і другий. Також записати 100-100. Ми знову змінили. Чому? Тому що ось цей тип, він не readonly. Ну, відповідно, також ми можемо зробити це. І тепер і ця операція вже на цьому ще одному рівні також заборонена, тому що це у нас readonly масив, всі property мають тільки read access. Отже, це ми також убезпечили. Дивіться, альтернативний синтаксис для цього, ви ж пам'ятаєте, що є два синтаксиси для масивів. Для цього альтернативний синтаксис — це readonly array point tuple. Пам'ятаєте, це у нас generic тип. Ось такий саме має ефект. Як бачите, не можемо перезаписати перший, тобто другий елемент. Для цього альтернативний синтаксис, він, в принципі, також є. У нас є утилітний тип readonly. Ми його розглядали в відео про утилітні типи. Що він робить? Він робить всі properties того типу, який ми передали як параметр, readonly. Тобто можете вважати, що ми з допомогою ключового слова readonly робимо там нульовий property цього масиву readonly, перший property readonly. Ви ж знаєте, що масиви можна уявляти собі в JavaScript як mapping між ключом і значенням, але ключі просто проіндексовані. Навіть якщо ми, в принципі, виведемо там десь в консолі, якщо ми виведемо масив, то він так і буде відображений як key value mapping. Отже, це ми поговорили про масиви. Те саме можна зробити і для ключового слова type для об'єктів, і для ключового слова interface. Давайте оголосимо type point type. Так, і тут уже замість індексованих property у нас буде property з ім'ям x number і y number. Ось. Відповідно, зараз ці property можна змінити. Ми можемо оголосити змінну start point, типізувати її як point type і зробити тут x, y ці property, і ми можемо змінювати значення, ну, це логічно, так? Це дефолтна поведінка. Якщо ми вкажемо цей модифікатор readonly, ось такий синтаксис для property, то тепер ми перезаписувати їх не можемо. Або ж альтернативний синтаксис для цього — це якщо б у нас була тип point, І в ньому також property XY. І ми створили на основі його за допомогою утилітного типу readonly. Ми створили also readonly point, використовуючи цей тип readonly і передали в якості параметра point. Це насправді те саме. Бачите, якщо ми наведемо курсор, тут показує те саме readonly x і readonly y. Це readonly properties. Для інтерфейсу синтаксис аналогічний. Можемо тут створити, треба тільки замінити ключове слово на інтерфейс, прибрати тут дорівнює. Ну і, звісно, змінити ім'я. Давайте point interface. Ось. І давайте ще один момент. Це readonly, воно існує тільки в світі TypeScript. І воно залежить від того, який тип заасайнений до змінної. Що я маю на увазі? Дивіться. Ми можемо створити middle point і не призначати одразу цій змінній тип. Створити такий об'єкт, також присвоїти значення XY, який зараз тип у цієї змінної. Ось такий. Тобто, ви ж пам'ятаєте, що самі значення типу в системі типів TypeScript також типи. Що це означає? Що ми зробили змінну, вона константа, значить, її тип — це об'єкт, у якого є два properties: x типу number, y типу number. І це ось це все і є тип цієї змінної. Об'єкт з двома property x, y і з такими типами. Тобто це така сигнатура цього об'єкту. Отже, і в нас є, наприклад, функція buildPath. Вона приймає два аргументи from і to. Звідки і куди. І ці аргументи типу pointType. І повертати вона має масив pointType. Ну, в принципі, не обов'язково його типізувати. І що вона робить? From to. І тепер дивіться, от вам приклад, чому immutability — це добре. Тут, по-хорошому, нам треба зробити копію from і копію to, адже ми не знаємо, якщо б вони були не readonly, ось ці property, то по-хорошому нам треба було б це зробити, тому що ми не знаємо, ось ця змінна, так, яка прийшла. Хтось би міг змінити property X, Y, ми не знаємо, чи це та поведінка, яку ми хочемо. Тобто тут, ну, багато питань. А якщо у нас все immutable, то нам можна не переживати, можна використати прямо ось це посилання на point from. Тут в масиві ми от створили масив. І тобто це повертає масив point type. Так.
І оскільки масив ось цей point, тип point type property там readonly, тут ми не можемо переприсвоїти property x, воно readonly. Так, тобто це не вийде так зробити. І дивіться, ми можемо викликати build path, передати start point. Start point ми позначили як змінну, ну, це константа, точніше, типу point type. А другим параметром ми можемо передати middle point. І не дивлячись на те, що ми не вказували тип, TypeScript каже, що все окей. Тобто цей тип, ось, нагадаю, ось тип цієї змінної, він може бути приведений до типу point type, до ось цього. І всередині функції build path, ось тут, ось цей to, він позначений тут, тут він поводить себе як point type. І це значить, що його значення не можна перезаписати. Тобто ми тут не позначали ці property як readonly, ми взагалі не використовували ніякі type aliases, ніякі анотації типів. Просто створили з допомогою літералу об'єкту ось цей об'єкт. Але всередині цієї функції, оскільки всередині цієї функції параметр to поводить себе як ось цей тип point type. Навіть якщо ми передали просто константу з допомогою качкової типізації, TypeScript подивився, ага, є property X, є property Y, окей, це можна привести до ось цього типу, окей, значить, все можна, ну, значить, це валідний виклик, можна передати сюди middle point, і всередині to поводить себе саме як point type, і його property, вони readonly. Тобто це означає, що ось цей модифікатор readonly в JavaScript світі, він, ось я відкрив вкладку згенерованого JavaScript коду, ми можемо подивитись, що ну, тут, в принципі, ось ми створили start point, так, типу point type, а тут це так само, як і middle point. Тобто ніяких додаткових модифікаторів у property X, Y немає. Немає жодної різниці між middle point і start point в світі JavaScript. Тобто ось цей readonly property, він існує як додаткова перевірка компілятору TypeScript тільки в TypeScript всесвіті, в реальності TypeScript, скажімо так. Після компіляції цього не існує. Чому я це розказую? Бо це важливо. Це означає, що, в принципі, навіть в TypeScript в нашому коді ми можемо тип стерти, можемо ось цей to привести до типу any, хоча робити такого не треба, але просто кажу, що в теорії ми можемо це зробити, привести його до типу any і все одно поміняти значення ось цієї property x. Ось. Для того, щоб в JavaScript замінити, скажімо так, заборонити зміну property, існує такий метод, як Object Freeze. Ось, якщо передати в нього об'єкт, Тоді всі його атрибути будуть заблоковані від модифікації. Але це вже трохи інша історія. Тож, тепер ви знаєте, що таке readonly property і що таке immutability. І, в принципі, ну, не скажу, що це часто використовується, але бажано все ж таки працювати з immutable data, тому що це набагато безпечніше і це просто позбавляє з багатьох питань, позбавляє вас клопоту пам'ятати, де що може змінитися під час виконання вашої програми.